Останнє ускладнення гіпертензивного кризу, на якому я б хотіла зупинитися, це прееклампсія та еклампсія. Ще раз хочу диференціювати ці поняття, коли ми говоримо про прееклампсію, а коли про еклампсію. Прееклампсія – це розвиток артеріальної гіпертензії після двадцятого тижня вагітності у жінки, артеріальний тиск якої до цього часу був у нормі, або ж посилення артеріальної гіпертензії, яке існувало до того, із супутньою протеїнурією, або ознаками ушкодження інших органів та систем. Якщо ми говоримо про прееклампсію середньої важкості, то систолічний артеріальний тиск коливається в межах сто сорок — сто шістдесят, а діастолічний артеріальний тиск в межах дев'яносто — сто дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Якщо ж у пацієнтки є підвищення артеріального тиску і систолічний артеріальний тиск більше ста шістдесяти міліметрів ртутного стовпчика, а діастолічний більше ста десяти, ми говоримо про тяжку прееклампсію. Дуже часто постає питання, чим артеріальна гіпертензія вагітних відрізняється від прееклампсії. Пам'ятайте, що прееклампсія завжди супроводжується симптомами порушення інших органів чи систем та дуже часто супроводжується протеїнурією. Питання в тому, що ми повинні знати. Відсутність протеїнурії не виключає у пацієнтки прееклампсії, і клініцисти госпітального етапу проводять дифдіагностику прееклампсії по наявності тромбоцитопенії, зміни рівня креатиніну та підвищення активності трансаміназ. А що ж робити нам на догоспітальному етапі? Як диференціювати, коли в нас немає лабораторії? Ми повинні пам'ятати, що якщо у пацієнтки в терміні гестації більше двадцяти тижнів виникла артеріальна гіпертензія, яка супроводжується ускладненнями зі сторони центральної нервової системи, тобто пацієнтка скаржиться на сильний головний біль, який не реагує на ліки, або ж виникають порушення зору, біль в епігастрії, порушення сечовипускання, виникають ознаки дихальної недостатності, то ми маємо справу з прееклампсією. Якщо до цього додаються судоми, то це вже еклампсія. У клінічному маршруті окрема увага приділяється наданню допомоги пацієнтам з прееклампсією та еклампсією. Що ж є препаратами вибору і чому деякі з препаратів забарвлені жовтим? Гідралазин і лабеталол – препарати вибору за європейськими рекомендаціями.
Однак у нас їх немає. Альтернативою, особливо в умовах відсутнього судинного доступу, є таблетований препарат. Це пероральний ніфедипін, який також можна розглядати як препарат першої лінії. Щодо дози введення препаратів, пам'ятаємо, що не рекомендовано використовувати крапельний препарат типу фармадипіну, а капсули з ніфедипіном не рекомендовано проколювати чи відкривати для того, щоб пришвидшувати його всмоктування. Перша доза препарату десять міліграмів. Переоцінка стану робиться протягом двадцяти хвилин. Цільовий систолічний артеріальний тиск, якого необхідно досягнути, сто сорок — сто п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика або сто міліметрів ртутного стовпчика для діастолічного артеріального тиску. Якщо після першого введення препарату не вдається знизити артеріальний тиск і досягти бажаних значень, ми можемо повторно ввести ще десять міліграмів ніфедипіну і це зробити через двадцять хвилин після переоцінки стану. За відсутності ефекту наступна доза двадцять міліграмів має бути останньою. Якщо і це не дало можливості досягти результату, рекомендована подвійна терапія, тобто доєднати ще один із препаратів. Єдине пам'ятайте, що під час вагітності не рекомендовано використовувати інгібітори ангіотензин перетворюючого ферменту швидкої дії через їхню потенційну тератогенну дію. І ще, пацієнтам з прееклампсією і еклампсією артеріальний тиск потрібно знижувати повільно, тому що швидке падіння артеріального тиску порушує плацентарний кровообіг і може призвести до посилення гіпоксії плода. Остаточним варіантом лікування прееклампсії чи еклампсії є родорозрішення. Щодо лікування еклампсії, препаратом вибору є магнію сульфат. Хочу акцентувати вашу увагу, що відповідно до досліджень, які були проведені, магнію сульфат не використовується для попередження, а лише для лікування судом у пацієнток з еклампсією. Доза магнезії, що використовується в даному випадку, відносно велика – чотири грами. А це є шістнадцять мілілітрів магнезії, які розчиняємо в тридцяти чотирьох мілілітрах фізрозчину і ставимо капати довенно із швидкістю протягом п'яти і до п'ятнадцяти хвилин. Додатково за наявності судом допустимо додати ще й один грам препарату, розчинивши його на двісті мілілітрів фізіології і повільно капати протягом години під час транспортування пацієнтки. Якщо сталося так, що немає судинного доступу, допускається введення магнезії внутрішньом'язово. Але пам'ятайте, що в такій дозі дом'язове введення препарату є досить болючою маніпуляцією. Введення магнезії у великих дозах може викликати пригнічення дихання.
Тривожними симптомами є також зникнення колінного рефлексу. За появи даних ознак введення магнію потрібно припинити. Антидотом в даному випадку є кальцію-глюконат, який має бути завжди в арсеналі для пацієнтів із еклампсією, у яких використовується магнезія.